Значна частина була піднята каміння, повністю асфальту, яка фактично уразила сам конструктив дах.
У Волинському ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Героїв Небесної Сотні ліквідовують наслідки російської комбінованої атаки, яка відбулася 6 червня, розповідає керівник навчального закладу Павло Боснюк. На сьогодні, каже, подані звернення щодо ремонту пошкоджень на території ліцею до обласної військової адміністрації, обласної ради та уряду.
Дах навчального закладу 40% заміни. Значно були пошкоджені всі внутрішні повністю двері, вікна. Четвертий поверх взагалі фактично був повністю зруйнований. Волинська військова адміністрація, обласна рада виділили 20% коштів від потреб, які були оцінені за наслідками ракетного удару.
Над однією комнатою так, орієнтовно 3 дні. Вбиваємо перше откоси, ґрунтуємо, ну, підготовлюємо, а тоді вже клеїмо, шпаклюємо, і тоді вже красить, вже, так би, кінечна робота. Які тріщини заробляли, які оставляли, так якби, щоб потім дітям розказали.
Олена Васейко, вчителька української мови та літератури у військовому ліцеї, розповідає, у її класному кабінеті зазвичай навчається до 30 учнів. На початку літа готувалися до ремонту. Після обстрілу російських військ треба відновлювати все.
Вже ми починали працювати саме підготовка до ремонтів. В цей кабінет стільки поколінь ліцеїстів вкладало душу. Вразило абсолютно все. І те, що була порушена стеля, і як були посічені навіть ті тюлі, які були в кабінеті. Були вивернуті всі вікна, постраждали і дуже гарне вікно, завжди прикрашене квітами. І ось тут є тріщини, і ось тут є тріщини.
Начальник військового ліцею Павло Боснюк каже, супроводжували дітей до укриття після оголошення повітряної тривоги 6 червня у Луцьку, яке розраховане орієнтовно на 500 людей.
Діти всі були евакуйовані в укриття. Після удару через годину я був на місці на базі. Фактично всі діти без будь-яких ушкоджень перебували в укритті.
Військовий ліцей – це комунальний заклад обласної ради, який фінансується з бюджету області, каже голова Волинської облради Григорій Недопад. З його слів, на усунення наслідків обстрілу на території профільного військового навчального закладу залучать гроші із різних джерел.
Ту частину, яка потрібна на співфінансування, бо одна сума ще виділялася, близько 5 мільйонів виділялася напередодні на проектно-кошторисну документацію початок робіт. Тобто ще 10 мільйонів буде виділено буквально найближчим часом. Далі чекаємо вже якраз ці компенсаційні суми від самої держави. Багато хто з постачальників дали наперед і матеріали, і ті самі вікна. Тому будемо надіятися, що все в терміни буде і навчальний рік почнеться 1 вересня.
Основні відновлювальні роботи повинні завершити до 1 вересня, говорить керівник ліцею Павло Боснюк. Додає, у новому навчальному році планують прийняти понад 1100 ліцеїстів, включно із ковельським філіалом закладу. Микита Чибар, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.